Дивимося ревізора з Ніколя Тіщенко, який прийшов до Поплавського. Тільки я сіла, ви це чуєте? Реве уже, падла. Зараз ми подивимося, чи там не летить балістика. Так. А, балістика. Поняли? Блять, ми тут зібрали самих бісячих персонажів. Коля Тіщенко, Леночка Філонова. Всі тут. Ще б Альоночку Курілову, мою любиму, вообще був би best випуск ever.
Ревизор идет проверять сетевой ресторан «Вареники».
На трассе.
<gasps> Бля! Я тут була! Не один раз. Ви, коротше, коли їдете по трасі Київ-Одеса, якщо ви їхали хоч раз автолюксом, тут зупинка 30 хвилин. <gasps> Це ж мафія! І завжди водій, він ніколи не зупиняється на заправках, він завжди зупиняється ось тут пан Чебурек. Я тут кормила собак.
Это я, Николай Тищенко, и команда «Ревизор». Мы к вам с проверкой.
Бля, який Тіщенка бісячий. От я не знаю, чи це вже отголосок того, що нам відомо про нього, просто він викликає роздратування. Фу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, посмотрите, какой он грязный. Это ж вся пыль будет падать в еду.
В моє пюре падало.
Люда, идите сюда к нам. Есть график уборки кухни.
Яка імпозантна жіночка, подивіться. Ще з 87-го прям до нас прийшла. Я, от знаєте, коли приходили в школу воші перевіряти, там завжди була жіночка з от таким недовольним взглядом, яка постійно казала, все, у тебе воші, і виводила тебе.
Не може бути!
Опа!
Вітаю.
Це шеф-повар з ресторана «Сало» прийшов собственной персоной.
Точно вы?
Да, це...
Можно я вас потрогаю?
Да, вітаю тебе.
Подтверждаю, живой Михаил Михайлович, руки чистые.
Да.
Почему Михайло Поплавський виглядає як ось цей пупс для дітей? <laughs> Малиновий піджак. Ще хтось носить малинові піджаки? Блядь, це ж хто-то з ним їбеться. У нас сьогодні на 8 цицьок був трец, що у дідів чорні пісюни. І як ви думаєте, якого кольору пісун у Михайла Поплавського?
Чорний.
Если уже есть куча снега, значит, холодильник работает неправильно.
Коля, ми ж то всі знаємо, що ти робиш зі снігом. Про мене теж так люди говорять.
Следовательно,
Після історії з Редбулом. Єбаний. Вкусняшка.
конечно.
Ой, мама! Я тебе вітаю з прем'єрою.
Ну, нормально засушена якраз дуже корисно, якраз делікатес.
Він мишу знайшов. Блять, почему я не бачила цього випуску?
<laughs> Ви бачите це? На чому він їздить? Я просто вахую з цього українського шоу-бізнесу, це ж піздець. Да, він як цей батюшка московського патріархата. Там за ним ще хоровод дітей біжить, і він на людині виїжджає.
Михаил Михайлович, показывайте ваше хозяйство. Чем вы гордитесь?
Ребята, ви не повірите, но я і тут була. Я тут теж собак годувала.
Здравствуйте.
Да. Бе, а какой дизайн інтер'єра, ви це бачите? Ярко-салатові стіни, як у сільському казіно. Да, випадок у проктолога.
Старый жир. Уже
Блять, наскільки ось ці бабушки отут, як їй похуй на все, що відбувається, подивіться на це лице. І як вона просто хоче додому в'їбати 50 грам і не дивитися на лиця цих ідіотів. <laughs> Дивіться, у них штани з Поплавським одинакові. Ті, що дід переносив, віддає шеф-повару своєму.
Потім? А як буде потім, пан Михайло?
Буде жорсткий менеджмент.
Коли Михайло Поплавський каже, буде жорсткий менеджмент, да? Що всі представляють? У когось буде здатий зачот.
Робота на результат.
А чо вікно фольгою закрито? Це що, вони тут траву вирощують?
Что мне уже нравится. Единственная ошибка, что нет стикера и даты.
І скільки воно тут лежить, невідомо.
Бе, тоже дайоб. У мене в морозилці все може лежати дуже довго. Ну, типа, у мене якось лежали сирники вже в цій квартирі з шоколадом. Ці сирники, я в минулому році літала на Сейшели, вже пройшло 1,5 року. Ну, от сирникам 1,5 року. У морозилці. Знаєте що? Я їх розморозила і смачніший сир. Їм не було нічого. Ну, я з цього дизайну просто балдею. Подивіться. Подивіться. Ну це ж заклад, де обов'язково було якесь убійство, де якась пизділка була, де хтось не поділив женщину, мужчину, зубочистку.
А со сладким сыром тоже 65 гривен.
Ну, по тому, як Коля читає, можна було сразу зрозуміти, що з ним щось не так. Ми просто всією країною недопоняли. Ми думали, що це стиль.
Слухай, добрий день.
Вас зовут Анна. Очень хорошо, что у вас есть бэджик. Мне проще. Знаете, что я закажу? Как настоящий украинец, сало ассорти от Михаила Поплавского.
От сортира, він сказав? <laughs> Салат сортира. <laughs>
Равиоли по-украински с крапивой в горшочке.
Равіолі з крапивой. Це ж десь щас плаче Женя Клопотенко, що не він це придумав. Піздець. Равіолі з крапивой, галушка з каланхоє, дерун із подорожника.
А мы пока пойдем вымоем руки и заодно проверим туалет вместе. Кстати, как вы думаете, хорошо работает слив?
Ви бачите, як він показав слів? Коля, вибач, що ми не замічали.
Слив работает хорошо.
<laughs> Наскільки цього ідіота легко здивувати? Вода тече. За що нам це все? Ми отробляємо з вами якусь карму всієї країни, тому що я в душе не чаю, за що нам такі персонажі.
И немного какашек.
Упс.
Да, в натурі, це ж Коля, він ще зробить отак. <laughs>
Менеджери по сервісу повинні краще працювати.
С ними тоже будет? Жестко.
Ви бачили, що він показав? Ох, Микола, ти намікаєш, що Михайло Михайлович трахає своїх сотрудників? Ти хто такий вообще, Ніколя? Ти ж не я, щоб таке собі дозволять.
Туалетная бумага есть белого цвета.
Белого цвета. Ну, ты капитан очевидность, Коля.
Дозировано, и это удобно.
Дозировано, это удобно. Коля, мабуть, підтирає жопу, він знає, що має бути певна кількість листочків. І отак от. Раз, два. Збився, блядь. Раз, два.
Разбавляете мыло?
Не розбавляємо.
Михаил Михайлович, в вашем ресторане «Крапива» мыло
Люда, Люда, Люда. Люда.
Здається, жорсткий менеджмент почнеться просто зараз.
не разбавляют. Супер.
Не розбавляють, бачите, тобі повезло.
Просто на ходу доїбався люди. І такий, ні-ні-ні, нічого не сталося. Я пошутил, все хорошо. Люди думають, боже, блядь, почему я не слухала маму, коли мама казала, учися, доця, не будеш оце та спілкуватися з дебілом. Люда, біжи, реально. Я щас потеряю сознание від цього сала, блядь, як сало хочеться, боже, блядь. Господи, допоможи, почему я? Почему у мене така залежність від цих колбас, від...
Займитесь жестким менеджментом. Жесткий менеджмент устроим. Будет жестко.
Та ви це бачите, да, це по телевізору, це ужас. Це по телевізору, це показували, ви приходили зі школи і дивилися таке, а потім вони кажуть, Алла, ти йобнута. А як можна не бути йобнути, коли ти таке дивишся?